Доброго дня! Сьогодні ми маємо нагоду вкотре зустрітись і е, презентувати наші плани на найближчий місяць. Е, сьогодні ми готуємося всі до е, відзначення важливого день народження, день народження нашого музею, всіма любимого Ужгородського музею. Ми всі знаємо його прекрасну назву станом на сьогодні, але е, повідомляємо, що двадцятого червня сорок п'ятого року постановою про відкриття Народного музею було започатковано цей наш прекрасний музей. І він тоді був уже створений для того, щоб представляти інтереси Закарпатської України, так як тоді навіть Народна Рада Закарпатської України називалася, а сьогодні він покликаний для того, щоб всі наші гості, як із нашої України, так і з зарубіжжя, бачили ці здобутки, які дуже добросовісно колекціонували наші багаторічні такі берегині цього музею. Взагалі музей як такий уже перетворився давно на мультифункціональний культурний хаб. Це вже не мавзолейний тип <laughs> існування мурів, а дійсно завдяки хорошому керівництву там буквально щотижня відбуваються якісь дуже цікаві активності. І до вісімдесятиріччя вони підготували дуже вражаючу цікаву програму. І так як у нас Ольга буде про це більш детально говорити, я думаю, вже варто їй передати слово. Прошу.
Дякую. Щиро дякую, Галина Василівна, що сьогодні ви організували такий чудовий брифінг, і в нас є можливість розказати трошки більше про роботу музея. Справді, як ви вже зазначали, в сорок п'ятому році було створено музей, і цього року, саме двадцятого червня, ми відзначаємо вісімдесят років створення нашого музею. Відбуваються заходи в нас щодня. За минулий місяць у нас було п'ятдесят заходів, ми такі рекордсмени, і не тільки в заходах по Закарпаттю, а навіть у відвідуваності по Україні ми другі, і п'яті в топ-п'ятірці по замках України ми так само. Якби в нас є великі здобутки в роботі. Робота складається із наукової галузі. Сьогодні буде представляти наукову галузь Маріан Юрійович Токар. Він розкаже про конференцію, яку ми будемо відзначати. І з фондів у нас основне серце нашого музею – це фонди. Анастасія Григорівна розкаже трошки про фондову роботу, оскільки сьогодні в нас є така можливість, то ми трошки презентуємо музей, роботу музею, ну і що ми зробили гарного за ці роки. Хочеться сказати, що Початимемо ми програмою, як завжди. Програма з двох днів складатиметься. дев'ятнадцятого червня це конференція буде проводитись наукова, а двадцятого це буде такий у нас день, ну, свята, можна сказати, розважальної програми. Що буде відбуватися двадцятого червня? Значить, в одинадцятій годині ми розпочнемо урочисте відкриття. О дванадцятій у нас виступатиме одеський гурт «Мозаїка» Одеської філармонії імені Давида Ойстраха. Саме одесити напросилися до нас на виступ. Ну, в них, ви знаєте, важка ситуація, зараз війна, кожного дня Одесу бомблять, і один із учасників колективу є місцевим мешканцем нашого міста. Ну, і він каже, мені б дуже хотілося виступити саме в замку, це буде вперше таке. Тобто буде година концерту, тринадцять номерів вони виконають. Ну, а далі буде в чотирнадцятій відкриватися у нас експозиція. Експозиція буде називатися «Замки Закарпаття». Це так само нова експозиція, яка представить всю архітектуру нашого краю, всі замки. В п'ятнадцятій буде відкриття виставки «Ужгородський замок. Знаковий експонат музею». Це буде виставка світлин від найдавнішої до сучасної світлини. В п'ятнадцять тридцять буде культурна програма у виконанні студентів та викладачів Академії культури і мистецтва. Це будуть виконуватися арт-батальйоном пісні, і також буде програма хореографічна. Ну і на завершення о шістнадцятій тридцять у нас буде сорокова виставка, так символічно, на вісімдесят років музею, сорокова виставка фокус-групи приурочена нашій річниці. Саме молоді художники із академії і із художньої школи учні представлять свої роботи, які вони зараз протягом трьох днів будуть малювати у нас на пленері. Хочеться сказати, що сьогодні починається цей пленер. Саме в дворику, в, на території нашого замку ми будемо проводити цей пленер. Запрошуємо. Матеріал, можливо, вам буде цікаво це відзняти, як створяться картини прямо під час цього пленеру, ну а потім вони будуть представлені на виставці. Дійсно, у нас велика програма, вона майже триватиме цілий день. Вхід буде вільний, тому що в нас день народження, а знаєте, запрошені гості приходять безоплатно.
Ну, з подарком.
Тому, так, з подарунками, напевно.
В якості подарунка буде гарний настрій.
Тому гарний настрій, да. Тому ми всіх запрошуємо і будемо раді вітати на нашій програмі. Дійсно, програма насичена, цікава, унікальна в свого роду, тому приходьте, музей у нас оновився, під день народження він трошки прикрасився, ну і ми хочемо це вам показати, презентувати і свою роботу відзначити. Хочеться ще надати слово по фондах, щоб трошки Анастасія Ігорівна розказала про основну нашу роботу, це фондово-збиральницьку, тому що саме фонди – це є серце нашого музею, і фонди задають тон у роботі музею, наповнення фондів, потім представляються в експозиціях, виставках, тому я от так плавно перейду до фондів, ну а потім ми ще скажемо про конференцію.
Анастасія Юріївна.
Так, хочу сказати декілька слів про фондову роботу. Музей – це перше за все, це сховище унікальних предметів, які мають високу цінність. Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького – це скарбниця, в якій поруч з пам'ятками регіонального значення зберігаються пам'ятки національного і світового значення. На сьогоднішній день колекція музею нашого налічує близько ста вісімдесяти двох тисяч одиниць зберігання, з яких сто сімдесят тисяч – це предмети основного фонду, дванадцять тисяч – це науково-допоміжний фонд. Лише частина з них виставлена на показ відвідувачам, інша частина зберігається в музейних сховищах. Основними напрямками діяльності відділу фондів є комплектування музейного фонду, зберігання та облік. Ця діяльність не є безсистемною і довільною, вона чітко регламентується законодавством України. За роки існування музейний фонд поповнювався десятки, десятками тисяч музейних предметів. Основними напрямками, основними видами комплектування фонду музею на даний час є дарування. Так, за останній час музею були подаровані такі цінні предмети, як картина Василя Вовчка з зображенням Ужгородського замку, аптекарський посуд початку ХХ століття, дуже цікава кахля з Невицького замку, яка буде скоро представлена на показ відвідувачам. Наступним шляхом комплектування – це передача предметів музейного значення працівниками Митної служби України, які були вилучені під час незаконного перетину кордону. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році музею були передані дві, тр, вибачте, три дуже цінні монети, один талер Баварія тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, один талер тисяча вісімсот сімдесят першого року і одна крона Великої Британії тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Іншим джерелом комплектування музейного фонду є археологічні знахідки. Так, завдяки археологічним експедиціям, які проводяться на території Ужгородського замку вже декілька років, музейний фонд значно збільшився. Всі найцінніші і найцікавіші предмети відвідувачі можуть побачити у постійно діючій експозиції, яка присвячена саме знахідкам, які були віднайдені на території замкової церкви, церкви Святого Юрія. Також одним із найцінніших предметів поступають завдяки закупкам музейних цінностей, завдяки підтримці Департаменту культури Закарпатської О Д А О В А для реалізації програми збереження культурної спадщини Закарпатської області з метою розвитку музейної справи було закуплено великий ряд предметів. До прикладу, це грубка чавунна емальована, яка зараз розміщується, вже була науково опрацьована і розміщується в експозиції «Кава на жорнах століть». Дуже цікаві скляні кавоварки початку ХХ століття, які також представлені в експозиції, і і ще деякі предмети. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже на даний час були закуплені макети замків Закарпаття, які будуть представлені на відкритті експозиції «Замки Закарпаття». Також були закуплені два годинника дуже гарних, один виготовлений з оніксу і другий з мармуру. Це годинники початку двадцятого століття. Після наукового опрацювання, я думаю, що вони також будуть представлені на показ відвідувачам. І частина етнографічних речей, чоловіча сорочка, дитяча сорочка та сорочка довганя із Закарпатської області також була закуплена в дві тисячі двадцять п'ятому році. Працівники музею докладають значних зусиль для успішного ведення музейного фонду і збереження і поповнення наших колекцій. Дякую.
Мар'ян Юрійович, будь ласка, тепер слово вам про нашу конференцію трошки проінформуйте.
Дякую. Ну, наукова і науково-дослідна діяльність є важливою складовою розвитку сучасного музею будь-якого. Звичайно, що наш Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Теодора Легоцького активно е, займається і цією роботою. Ви бачите, поповнення фондів, це є і опис, це є і оцінка цінностей не, не у фінансовому плані, а більше в історичному, культурному.
Наукове дослідження історичному
Ну і, звичайно, що на день народження, як е, традиційно, запрошують гостей. Ми цього року ініціювали е, разом із Закарпатською обласною радою, із Закарпатською е, обласною військовою адміністрацією проведення наукового форуму. Він називається Міжнародна науково-практична конференція «Музей як осередок збереження історико-культурної спадщини Карпатського регіону». Цього року на цей форум зголосилося понад вісімдесят науковців, вчених, експертів, музеєзнавців, архівознавців, тобто ті, які, власне, ось цю плекають історико-культурну спадщину. Можемо говорити, програмка ось вона готова, бачите, така насичена, великоформатна. Маємо представництво дванадцяти закладів вищої освіти, це з України. Крім закарпатських вузів, тут представлені Львівський, Івано-Франківськ, Львів, Чернівці, Харків. Так. Маємо також, звичайно, ми як музейники запрошували і наших колег, тобто представництво дванадцяти музеїв із України. Це є географія обширна, так само.
Практично всі регіони представлені. Крім того, залучені до участі в конференції і представники громадських організацій, які активно історико-культурну спадщину плекають. Є у нас представники і із-за кордону, зокрема, будуть брати участь три інституції Словаччини, це є і музей Стара Любовня, і університет святих Кирила і Мефодія в Тернаві, музей Спіша в Спіській Новій Весі. З Угорщини зголосилися і будуть представлені на конференції колеги із Угорського національного музею, із Центру суспільних наук. Ну і ми раді, надіємося, що буде онлайн підключений і посол України в Угорщині Федір Шандор, який, ми знаємо, є почесним, почесним ну, туризмознавцем України. Крім цього, Мальта у нас представлена, це університет Мальти і громадська організація «Спадщина Мальти». Двоє колег будуть тут на місці, не онлайн. І Австрія, Академія прикладного мистецтва, це місто Відень. За такою масштабною географією і представництвом всіх цих інституцій можемо сміливо говорити, що за всю історію музею це найбільша наукова конференція, яка відбудеться в нас, в наших стінах. Програмою розраховано проведення пленарного засідання, три секції будуть працювати, ну і заключна, де, власне, ми будемо підбивати підсумки і приймати таку резолюцію з рекомендаціями для всіх музейників України, вочевидь. Кожен учасник конференції, можу продемонструвати, отримає ось таку папку гарну, вона спеціально виготовлена до ювілею нашого музею, в якій буде представлено і бейджики, відповідно, кожен отримає учасник, організатор такої, блокнот, теж іменний, Ужгородський замок і наш музей до вісімдесятиріччя. Ну, ручка традиційно, річ потрібна для науковців, для записів і так далі. Кожен учасник отримає свій сертифікат учасника, тобто ми зробили його за стандартами європейського такого формату, і відповідні кредити будуть отримані. Теж це авторська розробка наших колег із музею. Ну і для того, щоб легше орієнтуватися для тих, хто вперше буде у музеї і так далі, також розробили ось такий план, щоб не заблукати. Хоч я колись перші дні заблукав був сам, <laughs> але е, із позначками, де будуть відбуватися секції і інші заходи і так далі. Е, ще додам, е, крім всього іншого, що матеріали конференції будуть опубліковані у нашому науковому віснику Закарпатського обласного краєзнавчого музею музею імені Легоцького. Ми зареєстрували це видання в Національній раді радіо і телебачення. Відповідний ідентифікатор медіа ми отримали, і це як серійне продовження попередніх видань. Тобто ми десь на, на думаю, осінь вже будемо презентувати ось це оновлене великоформатне видання у цьому контексті. Ну і, звичайно, що всі е, співробітники музею будуть задіяні в цих днях. У нас будуть діяти, е, будуть працювати і екскурсії, тим більше для гостей. Тому ми щиро запрошуємо всіх, е, хто е, насправді е, цінує, ну, історію, культуру нашого краю, не тільки, тому що Карпатський регіон, безперечно, є більший за своєю територією, і представництво всіх суміжних регіонів і за кордону, і в Україні це зайвий раз підтверджує. І ми будемо раді, ми розраховуємо на такі цікаві дискусії, на, можливо, і відкриття, які сьогодні, ну, теж є важливими от в контексті збереження спадщини, цементування тих цінностей, які в роки війни наш ворог намагається нівелювати. Тому дякую і запрошуємо ще раз на конференцію.
Я ще додам, так ви цікаво розказували про цей майбутній експонат, я так розумію, музейної історії, тому що, мабуть, коли ми будемо святкувати сторіччя, то це буде <laughs> дуже цікавий такий елемент. Ну, вісімдесят років – це ювілей, а для музею це, скоріш за все, аналог вісімнадцятиріччя. Тому ми дуже дійсно всіх будемо раді бачити. І так як ви згадали, що дійсно в контексті війни, активної фази війни, ми виконуємо функцію тих регіонів західних, де дійсно життя об'єднало нас всіх і вкотре доказує світовій спільноті, що ми незламні. Ми нація, яка продовжує працювати. Наші одеські гості, наші міжнародні гості будуть бачити на цій конференції і транслювати в світ нашу співдружність, наш розвиток. І тому запрошуємо, відповідно, і жителів області доєднуватися, тому що ми всі разом відповідальні за те, що бачить світ, яка зараз Україна. Єдина, непереможна і процвітаюча. Дякую.
Дякуємо.
Розкажіть ще трошки, я бачила у вас на сторінці про спеціально розроблені для продажу з нагоди ювілею, там, не знаю, Ну, і щось там ще.
Так, ми розробили ще так <laughs> оновлену таку брендовану нашу продукцію, тому що є на неї попит.
Мерч.
Багато в нас було ідей. Ходовими були кружки, тому чотири види кружок знов-таки ми розробили вже з зображенням нашого герба графів Другетів, із зображенням замку, внутрішнього дворика, ну і зовнішніх бастіонних стін, тобто чотири таких є види дизайну кружок, блокноти оновлені, ручки, ну те, що таке, знаєте, ходове, хочеться туристу якусь дрібничку все-таки купити, піти, поїхати додому з якимось подарунком, тому це те, що відповідає ціна, якість, щоб не було і дуже дорого, як у нас туристи люблять, і дуже дешево, знаєте, але щоб все-таки щось таке приємне можна було купити. Також ми папки певні порозробляли для своїх конференцій, для певних отаких побутових речей, робочих моментів. Тому поки є така продукція, але в подальшому ми ще працюємо над торбинками, тому що в чомусь треба все це понести. Також була ще ідея, ми зараз в процесі розробки нових інформаційних боксів, до нас вони якраз їдуть. І буде така трошки ще сувенірна продукція видаватись у вигляді фото, карт, тобто це турист може також собі на згадку зробити. Над цим ми працюємо, ну а вже дещо є в продажу. Також те, що раніше виготовлялось, є наші наукові збірники, є наша продукція у вигляді скляних виробів, різних посудин, тарілки для, ну, такої подачі там сирів з зображенням замку, є календарі дерев'яного типу, декілька видів у продажі, брелки, блокноти різного формату, пакети подарункові, листівки із зображенням дванадцяти ракурсів нашого замку. Ну, от така цікава продукція. Ми запрошуємо її придбати.
А ще питання, знаємо, замок дуже багато зборів проводить на Збройні Сили. Чи до дня народження буде якийсь окремий, чи, можливо, якийсь взагалі загальний збір, якось відвідувачі чи зможуть долучитися до такого?
Так, у нас постійно є діюча експозиція «За Україну, за її волю». Там стоїть скринька для зборів, і постійно ми збираємо, співпрацюємо з нашими Збройними силами, з п'ятнадцятим батальйоном, з Олександром Волосянським, з Еріком Глебою. Ми їм постійно телефонуємо, питаємо, щоб їм які потреби були. Ну, зараз ми збираємо на EcoFlow, тому що хлопці сказали, що їм це потрібно. У нас вже певна сума є відкладена. Зараз інша, я думаю, ще збереться на день народження нашого музею. Ми завжди закликаємо донатити, звітуємо за ці гроші і справді передаємо їх нашим захисникам, тому що захисники з поля бою нам передають постійно якісь артефакти, які ми потім в експозиції представляємо. Тому у нас такий йде обмін, ми їм допомагаємо збором коштів, а вони нам презентацію експонатів різних.
Мгм.
Ну,
І ще уточніть нам часові рамки святкування, від коли до коли музей чекатиме відвідувачів.
дев'ятнадцятого Червня у нас починається реєстрація з дев'яти тридцяти і триватиме до вісімнадцяти тридцяти конференція, будуть три панелі.
Мгм.
Ми запрошуємо всіх, хто має бажання прийти, послухати доповіді, зареєструватися, ну або прямо на місці вже там просто вписати себе в програму. І також двадцятого це триватиме з одинадцятої години до сімнадцятої тридцяти. Ну, майже весь робочий день у нас будуть заходи, відкриття виставок, концертна програма з двох складових. Тому ми запрошуємо.
Добре, дуже дякую.
Дякую вам.